Доброго дня, шановні глядачі! Ви дивитесь передачу «Українська панорама». Вітаємо вас у недільному пополудні. Протягом наступних 30 хвилин подивитесь сюжети, яких ми для вас підготували. Ми знову вас водимо до центру «Крокодил». А зараз побачимо, як було на відкритті Української бібліотеки, а також і розмову під назвою «Голод як зброя». Участь візьмуть резидент проекту «Простір свободи», українська письменниця та редактор Тетяна П'янкова, а також український письменник і журналіст Василь Кузан. Вашій увазі сюжет. У четвер, 11 травня, у центрі «Крокодил» у Белграді відбувся захід під назвою «Голод як зброя», в якому взяли участь резидент програми «Простір свободи», українська письменниця та редактор Тетяна П'янкова та її чоловік, український письменник і журналіст Василь Кузан. Також було презентовано роман Тетяни П'янкової «Вік червоних мурах», який торкається теми геноциду українців у 1932 і 1933 роках. Тетяна П'янкова – співзасновниця та креативний директор літературної агенції «Зілля», організаторка фестивалів, креативних літературно-мистецьких заходів, перформансів, театралізованих літературних читань. Разом з її чоловіком заснувала серію яскравої літератури, в якій вже видано альманах жіночої поезії «М'ята» і альманах чоловічої поезії «Імбир».
Ми вперше приїхали, півтора місяця тут живемо. Тут атмосфера контрастів, тут атмосфера духовного тепла людського і, на жаль, природа нас і погода зустріли не таким теплом, як би ми хотіли і як ми уявляли собі Сербію і саме Белград. Але оце оточення і ці люди, з якими ми спілкуємося, на погоду впливають позитивно. І погода від того спілкування, від теплоти душевної, людської міняється і покращується.
Ми їздимо з цією книжкою, з Таніною і з моєю, у мене називається «Червона риба», це теж дотична до історії, до війни книга, книга поезії. Ми їздимо по світу, Таніна книга перекладена вже польською, німецькою мовою. Ми були у Франкфурті на Франкфуртському книжковому ярмарку і там виступали, там була публічна дискусія. Потім були в Берліні, де теж брали участь у публічній дискусії, яка стосується, і всі дискусії, точніше, стосуються теми не тільки теми Голодомору, як теми геноциду української нації з боку Росії. Це тема, яка болить нас, яку ми досліджуємо давно, ґрунтовно. Таня задумала написати серію книг про Голодомор. Я працюю над книгою про геноцид, про витоки тої жорстокості, з якою зіткнулися українці в новітній час, це вже в 22-му, 23-му році, в 14-му році. І, як виявилося, ця жорстокість, нелюдська поведінка не виникла в них спонтанно і саме тепер. Вона в них була завжди, вона просто час від часу проявляється у таких от війнах, які Росія веде всюди по всьому світу. Ця книга «Вік червоних мурах», про яку будемо говорити сьогодні, про Таніну книгу, це книга про унікальну ситуацію, дуже таку яскраво виражену, яка демонструє цинізм радянської, російської окупаційної влади, будемо казати, в Україні в 30-ті роки. Коли 32-33 рік Голодомор нищив людей, не Голодомор нищив, влада забирала від людей, українських людей, все, що вони виростили, весь урожай, все, що можна було з'їсти, і таким чином штучно створений був голод. Влада, російсько-радянська окупаційна влада все це забирала, і в той самий час у тому селі, про яке йде мова, це село Мачухи Полтавської області, організовано і функціонує і процвітає санаторій для партійних працівників і їхніх родин, у якому лікують у тому числі від ожиріння голодом. Оцей цинізм, коли влада таке організовує, і ця трагедія, і цей контраст, коли люди голодні, які вмирають від голоду, йдуть дивитися на красивих, вгодованих людей через огорожу, і ті люди, які там живуть, і частина з них не знає, що відбувається за огорожею. І це настільки страшна реальність. Це страшна реальність, яка демонструє ті два світи, які тепер існують у Росії. Це світ пропаганди, І світ реального життя. І цей контраст ми проводимо і паралелі на своїх виступах, але Таніна книга саме 32-33 рік, оця книга «Вік червоних мурах». Сподіваємося, буде продовження.
У березні цього року група з 8 видавництв та Асоціація «Крокодил» спільно запустили ініціативу закупівлі книжок українською мовою, які передусім призначені для зростаючої української громади Сербії. Намір цієї ініціативи полягав і полягає в тому, щоб дати можливість людям, які врятувалися від воєнних руйнувань, почуватися в еміграції хоч трохи як вдома та мати можливість, незважаючи на всі обставини, вести нормальне життя, подібне до того, яке вони залишили. Окрім розмови з Тетяною та Василем, відбулося офіційне відкриття бібліотеки «Крокодила» українською мовою. Під час відкриття пан Володимир Арсенієвич розповів усім присутнім, як виглядав весь процес придбання книг. А серед присутніх були і видавці видавництв, які, як ми сказали на початку, сприяли відкриттю цієї бібліотеки. Всім видавництвам були вручені подяки. А це видавництва «Блум», «Бука», «Фінеса», «Геопоетика», «Хелікс», «Штрик», «Третій трг» і «Урбан Ріц».
Nama je baš drago, evo, da smo kao dočekali ovaj trenutak, jer nije to tek tako neka obična biblioteka, ona zaista nije prevelika, to je nekih 360, 370 naslova, koji su sačinjeni delom od savremene ukrajinske književnosti, nešto klasika takođe, ima i prevedene književnosti, knjiga za decu i omladinu i generalno smo se vodili idejom da treba ponuditi jedan širok raspon različitih knjiga koje bi pokrile što veći dijapazon ukusa, da kažem, književnih. Naravno, knjige smo dobavljali od distributivnog centra u Kijevu, kada smo išli poslednji put u Ukrajinu da nosimo humanitarnu pomoć, te knjige je trebalo prvo prebaciti u Užgorod, pa tamo prebaciti iz pošte, pa ih provući kroz dve granice do Srbije. Dakle, bilo je tu ovako nekih logističkih zavrzlama, ali ovo sve je uspešno rešeno i evo, knjige su sada konačno u Beogradu i ono što je posebno interesantno je da je to sada iniciralo i razne ljude, a delom i organizacije da doniraju dodatne količine knjiga. Tako da evo, mi već znamo da ćemo iz Hrvatske od naših prijatelja iz izdavačke kuće Jesenski Turk dobiti jedan broj takođe ukrajinskih knjiga koje su oni dobavljali za Knjižnice, za biblioteke u Hrvatskoj, gde su one ipak mnogo bolje opremljene, nekih 240 biblioteka u Hrvatskoj ima već te čuvene ukrajinske kutke, ali evo, u nedostatku neke bolje saradnje od strane naših institucija, ovo je što mi možemo da ponudimo ne samo ukrajinskim građanima, nego i naravno svim ljudima koji su zainteresovani, studentima ukrajinistike, ljudima koji naprosto vole Ukrajinu, vole ukrajinski jezik.
Pomislio sam da u skladu sa datom situacijom u Ukrajini jednostavno je potrebno da i fah iz koga mi dolazimo, to izdavaštvo, pisci i ostali, da i mi treba da damo neki svoj odgovor na to i pomislio sam da nema nekog, da kažem, i benignijeg i toplijeg odgovora od ovog koji smo mogli da damo, a to je da bez ikakve mržnje prema drugima, sa puno ljubavi prema ukrajinskom narodu, da im pružimo ruku prijateljstva kao što su oni nama uvek pružali kada su bili naši problemi u pitanju i da prosto onoliko malo koliko možemo, mi nismo neka velika industrija, ali eto, to je više neki dokaz prijateljstva, da im pružimo nešto, posebno ljudima koji žive ovde ili koji su izbegli ovde, a iz Ukrajine su. I ono čime se mi bavimo, ja mislim da je, pošto sam i ja bio u toj situaciji da sam živio u inostranstvu i znam koliko je bitno za jednog ekspata da dobije knjigu na maternjem jeziku. I onda sam pomislio da će to ljudima koji ovde žive, da je to ipak nešto drugo od elektronske knjige, da imaju knjigu od papira sa lepim koricama u ruke, možda će im dom biti bliži.
Якщо бажаєте, то тут є дуже цікаві твори як сучасних українських письменників, так і іноземних. Тож швидше заходьте до нової бібліотеки.
У приміщенні Русинського культурного центру у п'ятницю 19 травня відбулася комеморація пам'яті журналіста, письменника та перекладача Михайла Рамача, який народився 1951 і помер 2023 року. Присутніх привітав журналіст і політолог Борис Варга, а зустріч розпочалася хвилиною мовчання. У присутності родини, друзів, колег і шанувальників Михайла Рамача посол України Володимир Толкач зазначив, що він не так давно знайомий з Михайлом Рамачем особисто, але передав досвід своїх колег і попередників, які його знали, і що наш народ втратив великого патріота.
Для всіх нас Кончина пана Рамача, Михайла Рамача, це велика втрата, оскільки це добре знана людина не тільки в Воєводині, не тільки в Сербії, але й в Україні. І ми завжди вважаємо і вважали, що сьогодні ми втратили сина України. Як у нас говорять, українського народу, всіх тих, хто пішов з України, корені якого з України, і ті, хто так чи інакше болів за Україну. Сьогодні, можна сказати, ми втратили одного з тих, хто сьогодні бореться за свободу, незалежність нашої держави, хто дуже переживав початок війни, хто був відомим журналістом, інтелектуалом тут, в Сербії. Тому це для всіх нас велика втрата. Втрата, яку тяжко тепер буде заповнити, створити і чи зберегти той міст між етнічною батьківщиною, між Україною і Сербією, яку довгі роки тримав пан Михайло. Тому це для нас несповненна втрата, яку всі ми переживаємо і, користуючись нагодою, мої щирі співчуття родині, друзям пана Михайла. Ми його пам'ятаємо в Україні, пам'ятають всі, хто працював в посольстві, і думаю, що будуть ще довго пам'ятати.
Микола Шанта розповів про деякі свої знайомства із Рамачем і прочитав його біографію. Михайло Рамач був розумною, доброю, начитаною людиною. Дав молодим людям шанс розвинути власне письменницьке та аналітичне мислення, розповів доктор Олексій Кішюгас, автор есеїв Михайла Рамача, який нещодавно вів рубрику у газеті «Данас». Вшанування організували колеги, друзі та співробітники Михайла Рамача.
Завітаємо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує вам сьогодні говорити про нову тему, яка буде для вас цікавою. Уроки можете ще раз передивитися на відкладеному перегляді та YouTube-каналі у рамках Української панорами.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Тема нашого сьогоднішнього заняття – адміністративний устрій України. Тобто сьогодні ми дізнаємося, на які одиниці поділяється територія України та як називаються її найбільші міста. Перш ніж перейдемо до прочитання тексту, з'ясуємо значення нових слів. Адміністративний устрій – поділ території країни на одиниці заради більш кращого самоврядування. Самоврядування – це самостійне керівництво. Унітарний – єдиний, який становить одне ціле. Збігатися – бути частково або повністю схожим. Визначати, характеризувати. Пам'ятка – предмет матеріальної культури старовини. Покликаний – призначений для чого-небудь. І це скорочення означає і так далі. Прочитаємо текст. Адміністративний устрій України. Україна унітарна, тобто цілісна держава, яка складається з 24 областей та Автономної Республіки Крим. Столицею України є місто Київ. Адміністративний поділ країни влаштований таким чином, що маленькі міста і села навколо великого міста об'єднані в області. Області мають місцеві органи самоврядування, які покликані займатися питаннями розвитку свого регіону. Назви областей зазвичай збігаються із назвами центральних міст. Наприклад, центром Київської області є місто Київ, Вінницької – місто Вінниця, Житомирської – місто Житомир і так далі. Проте головним містом Волинської області є місто Луцьк, Дніпропетровської – місто Дніпро, Закарпатської – місто Ужгород, а Кіровоградської – місто Кропивницький. Області поділяються на райони, до складу яких входять маленькі міста та села. Кожна область України є унікальною, зі своїми традиціями, неповторними пам'ятками, власними звичаями та діалектами. Україна – велика та різноманітна країна, але усіх її мешканців об'єднує любов та повага до своєї батьківщини. А тепер прочитайте текст ще раз самостійно.
У першій вправі спробуємо підібрати синоніми до слів говірка, різноманітний, проте, унікальний, власний та звичай. Для цього можете скористуватися довідкою. У довідці є такі слова: діалект, говір, однак, особистий, неповторний, розмаїтий, втім, єдиний, але, все ж, своєрідний та традиція. Перевіримо вправу. Синонімами до слова говірка є слова діалект та говір. До слова різноманітний – слово розмаїтий. Слово проте має такі синоніми: однак, втім, але, все ж. Унікальний – це те саме, що і неповторний, єдиний, своєрідний. Власний – особистий та звичай – традиція. У наступній вправі з'ясуємо, правильними чи неправильними є твердження. Україна – унітарна, тобто цілісна держава. Правильно. Україна складається з 21 області. Ні, неправильно. Крим є автономною республікою. Так. Столицею України є місто Львів. Ні. Центром області є найменше село. Неправильно. Органи місцевого самоврядування займаються розвитком свого регіону. Правда. Центром Вінницької області є місто Вінниця. Це так. Центром Волинської області є місто Волинь. Ні. Центром Волинської області є місто Луцьк. Області поділяються на райони, до складу яких входять маленькі міста, селища міського типу та села. Так, це правильно. Україна – найменша країна Європи, проте її мешканці дуже пишаються нею. Ні, Україна не найменша країна Європи. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. Побачимося з вами наступного тижня та продовжимо говорити про адміністративний поділ України. На все добре!
Кожна країна пишається своїми національними стравами. Вони стають своєрідною кулінарною візиткою, за якою країну впізнають за кордоном. В Україні теж є такі страви, які відомі, напевно, кожному. Борщ, вареники, сало, галушки, пампушки. Ось що ми вам пропонуємо сьогодні.
Добрий день, шановні телеглядачі! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву, яка дуже часто робиться в Україні, це гречаники. Котлетки, які містять у собі гречку і фарш. Дуже цікаво те, що як я прибула сюди у Сербію з України, то дуже важко було знайти гречку у місцевих магазинах. І я спочатку думала, що її взагалі тут немає. Але походивши по маленьких магазинчиках, де продають здорову їжу, я її знайшла. І час від часу ми готуємо гречку, гречаники та інші страви з цього продукту. Так що бажаю вам приємного перегляду та сподіваюся, що ви зробите цю страву у себе вдома. Отже, починаємо приготування нашої страви. Для початку ми посолимо наш фарш, додамо трошки перцю. Хто любить дуже гостре, він може взяти багато перцю. Хто не любить гостре, може взагалі перець не використовувати. Трошки приправи. Значить, розбити одне яйце. Беремо тертку і тремо сюди чесничок. Ця страва містить у собі багато складників, а це означає, що включає різні вітаміни, мінерали, які містить як яєчко, так і часник, так і цибулька, особливо гречка, адже у гречці дуже багато заліза і корисно її їсти. Далі перемішуємо. Добре це робити рукою, адже ложкою неможливо так перемішати до однорідної маси, щоб розподілити всі приправи і часник.
Далі беремо гречку, яку я попередньо зварила і остудила. Вона мусить бути холодною, бо якщо буде гарячою, то гречаники будуть розтікатися по сковородці, не будуть триматися купки. І знову все добре перемішуємо, щоб вийшла однорідна маса. Ми добре перемішали нашу масу. Далі формуємо гречаники. Для того, щоб вам не прилипала ця маса до руки, я змочую руку в олії, щоб вона була така масна. Далі беремо кульку і формуємо гречаник. Можна робити їх продовгувастими, можна робити круглими. Хто яку форму любить, можна робити їх великими, можна робити маленькими. Отже, наші гречаники сформовані. Тепер ми беремо один по один, обмачуємо в муці. Так, з усіх сторін, щоб коли він смажиться, мав на собі таку золотисту скоринку. Отже, ми обваляли всі наші гречаники. А тепер беремо їх, так трошки приплюснемо, щоб вони краще просмажились. І один по один складаємо на сковородку. Поки наші гречаники смажаться, ми з вами маємо час, щоб нарізати цибульку, яку ми будемо пізніше також підсмажимо. Можемо на тій самій олії, на якій жарилися гречаники. Значить, наші гречаники вже посмажилися, і в ту саму олійку ми висипаємо цибульку. Адже з неї буде робитися наш соус. Воно трошки перцю і приправи. І постійно перемішуємо. Отже, наша цибулька засмажилася. І ми виливаємо наш томатний сок або томат, цибульку. Перемішуємо. Далі виливаємо наш соус поверху гречаників.
Так, розподіляємо рівномірно цибульку. Накриваємо і даємо їм 5-10 хвилин покипіти у цьому соусі, щоб вони пропіталися добре і були такими сочними, а не сухими. Отже, наші гречаники зварилися, прокипіли в соусі кілька хвилин. Ми дістанемо декілька. Можна натерти сиру твердого зверху, а можна просто з хлібом наїстися. І ця страва дуже ситна по собі, смачна і їсться гарячою. Тож, сподіваюсь, вам сподобається. Смачного!
Це було б все, шановні наші глядачі. Екіпа, яка реалізувала українську панораму, прощається з вами. Передачу можете переглянути на відкладеному перегляді на www.rtv.rs і на нашому YouTube-каналі Українці РТВ. Бажаємо вам гарного післяобіднього відпочинку і приємних робочих днів, які вже знову перед нами. До побачення!